Ну, сім областей сьогодні було атаковано російські. <clears throat> Це було атаковано виключно військові об'єкти, були влучання, тому що є світлини вже, як палають нафтобази. Тобто, чи зможемо ми надалі робити такі атаки по логістичним, по військовим, по пов'язаним з військовим і промисловим об'єктам? Я впевнений, що зможемо, тому що кількість безпілотних літальних апаратів далекої дальності ми виготовляємо, ну, планували виготовляти мільйон, <clears throat> пробачте, виготовляти мільйон таких дронів на рік. З'ясувалося, що мільйон — це не так вже і багато, якщо врахувати всі дрони, які ми виробляємо, а не тільки далекобійні. Тому впевнений, що це виробництво йде, ну, як то кажуть, за планом, і кількість таких атак буде збільшуватись. Наше завдання, поки ми тримаємо оборону, руйнувати всі можливості ворога в тилу. Логістичні, ну, все, що можна знищити, куди можна долетіти нашими БПЛА, ми будемо це робити, і це ускладнює бойові дії росіян безпосередньо вже на лінії фронту.